Вітаємо! Традиційно вечір п'ятниці підсумовуємо випуском новин від ситуаційного центру муніципальної варти. Завдяки вашим дзвінкам та повідомленням на гарячу лінію наші інспектори підтримують правопорядок в місті цілодобово.
Патрулюємо вулицями міста. Все під наглядом, без правопорушень.
Спеціально розроблені піші та автомобільні маршрути, щоб охопити максимальну кількість районів, допомагають тримати ситуацію під контролем. І навіть непогода не стане на заваді для патрулю.
На улице непогода, идет дождь. Следуем по маршруту совхоз, Измаильская, центр города, Солнечная, Победы, Парковая.
За статистикою, патрулювання вулиць допомагає виявити до сорока відсотків правопорушень, які за планами порушників мали б залишитись в таємниці. І іноді знахідки бувають зовсім неочікувані.
Комендантський патруль. Вулиця Шапська, перехрестя Паркова. Д Т П.
Під час нічного об'їзду інспектори знайшли покинутий автомобіль, який явно мав ознаки аварії. На жаль, власників чи пасажирів на місці не було, тому маємо надію, що з ними все добре. Доля ж авто – евакуація на штрафмайданчик. Не покидайте свій транспортний засіб, навіть якщо ви потрапили в Д Т П. І ще одне нагадування мешканцям громади. Не гуляйте під час комендантської години. Стабільно з дванадцятої ночі і до п'ятої ранку інспектори муніципальної варти хочуть бачити вас вдома, а не на вулицях міста.
Ви знаєте, що комендантська година?
Вы переселенец?
Да, да, я, да.
Переселенец. Откуда вы идете?
Я не успел. В Ритовке. От друга знакомого. Э, Я у него остался, он сказал, что не, не получается.
восемнадцать лет, да?
Да.
Ну, ну, треба так ходити, щоб не порушувати.
Я не, я не, я не, у меня не получилось, правда.
А краще б таки вийшло дійти додому вчасно, адже попереджень багато не буває. Воєнний час передбачає обов'язкове дотримання комендантської години всіма громадянами без виключень. Тому прогулянки залишаємо на більш ранній час. З часом регулярних перевірок паркувань у заборонених місцях в Акермані стало менше. Однак порушники і досі зустрічаються.
Відпрацьовуємо вулицю Маяковського.
На всі машини буде виписано попередження.
Водії, навчитись керувати транспортом мало. Варто пам'ятати, що є ще правила дорожнього руху, які написані з метою створити безпечний трафік.
Стоїте під знаком. Зупинка, остановка заборонена. Треба автомобіль перепаркувати.
Ну так, а куди я його перепаркую? А чуть дальше там.
Цей чолов'яга навіть не приховує, що він не знав дію дорожніх знаків. Ну а в принципі і навіщо? Можна покинути автомобіль на в'їзді швидкої та піти по своїх справах.
Є дія знаку від перехрестя до перехрестя. Тобі ж до іншого перехрестя, до Укрпошти. Діє знак. Зупинка, остановка заборонена.
Ну сейчас, сейчас буду дома.
А що ж тут думати? У нас для нього є чудовий варіант. Трохи нижче є безкоштовна стоянка, про яку ми не втомлюємось нагадувати. Всього декілька сотень метрів, і ви вже не порушуєте нічого і не заважаєте екстреним службам. Турбуємось про вашу безпеку. Більшість мешканців громади мають темний верхній одяг, а це суттєво збільшує ризик аварійних ситуацій в нічну частину доби. Наші інспектори продовжують чудову акцію та знову роздають світловідбивачі акерманцям.
Щоб не було ніяких непорозумінь на дорозі. Та переходьте дорогу уважно. Це світловідбивач.
Це світловідбивач.
Світить фари, і він відбиває світло.
А он я зараз на велосипеді, я їй дам.
О! Так, о, ще один.
Оце їй надо.
Щоб все було добре на дорозі. Переходьте уважно дорогу. Гарного вечора.
Не нехтуйте такими елементарними правилами, бо колись це може врятувати вам життя, а колись врятоване життя – вчасний дзвінок.
Выехали по вызову Измаильская, тринадцать, о том, что женщина не открывает двери и не выходит на связь.
Зачинені двері, увімкнене світло – усе давалось взнаки, що тут точно щось не так. Сусіди також повідомили інспекторам, що ще не бачили жінку останній день, і найстрашніші здогадки, на жаль, підтвердились. Жінка таки померла. Не будьте байдужими до своїх родичів та самотніх сусідів. Завжди краще перестрахуватись та встигнути вчасно. Однак частіше ваша пильність веде до історій з хеппі-ендом, як, наприклад, наступна, про яку ми вам розповімо.
Виїхали на виклик. Жінка показує, де знайшла гаманця, і буде передавати його нам.
Нечесна людина, побачивши б гаманець з грішми, точно би не встояла перед спокусою. Але наші містяни зовсім не такі. Ваша співчутливість до людської біди та втрати вселяє надію, що цей світ ще чогось вартий.
Бачиш, там грошей достатньо.
Давайте ви нам самі покажете, що ви де ви знайшли його.
Тут машина ще стояла, чоловік якраз сидів. Я думала, що його, а він каже, то не його.
Угу.
Ну, я підняла, звісно, той.
Угу.
До дівчат звернулася в кафе, говорю, може, знаєте, хто тут був, чи бачили, говорю.
І поки інспектори проводили фіксацію знахідки, щоб далі передати до поліції, знайшовся власник. Він саме повертався до місця, де міг загубити свій портмоне.
Идемте, я вас угощу чем-то сладеньким, и это вот.
Да.
Ну, бо я вже думав, це вже хрест, думаю, зараз блокувати карточки і все остальне.
Ну, тільки якщо каву можна випити. Ні.
Повага, вдячність, пильність – засади, на яких працює муніципальна варта і які доносить до мешканців громади. Найближчий синонім до нашої роботи – допомога. Допомога усім, незалежно від віку чи статі, кольору волосся чи зросту та навіть наявності шерсті чи ні. На гарячу лінію муніципальної варти надійшло повідомлення про те, що песик втрапив у пастку біля старого рибзаводу.
Знайшли собаку. Зараз будемо думати.
Довго думати не довелось. У машині знайшовся евакуаційний трос, декілька хвилин і собака на поверхні.
Але зараз відпустимо і хай біжить з Богом. Цілий та невредимий.
Підлітки – це завжди весело, але не в нашій роботі. Бо у всяких розваг є крайня межа, і перетнути її досить легко. Герої наступної історії були піймані з закривавленими долонями, чим, власне, і привернули увагу інспекторів.
Ну что это такое? Ну, кто, у кого еще?
Не-не-не. Не-не-не, мы, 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 Вы их поймали, да?
Вы двое только, да?
На щастя, бійки не було, а от чиєсь розбите вікно таки присутнє. З невідомих мотивів маленькі розбишаки вирішили проявити себе саме так. Ну що ж, надаємо першу необхідну допомогу і будемо розмовляти.
Вже краще.
Про свої пригоди хлопці разом з муніципалами прийшли розповісти батькам. Мама одного з порушників і уявити не могла, що колись відбудеться така розмова. Однак це діти, тому переконались, що нас почули і вдома відбудеться серйозна виховна робота, і пішли продовжувати свою роботу. Дорогою машину інспекторів зупинив чоловік і попросив допомогу для жіночки, якій було вкрай важко пересуватись.
На Кирова.
Куда?
На Кирова, на, на Еврейскую, тридцать четыре.
Ага. Вы сможете с ее колясочкой дойти?
Да, пускай жена поедет, а я поеду, я протестирую.
Да. Хорошо. Все, пусть она стоит там, отойдет чуть дорогу, мы сейчас подъедем, она сядет.
Декілька хвилин і муніципали довезли жінку на потрібну їй адресу. Пам'ятайте, що все завжди починається з нас самих. Наші інспектори готові служити прикладом порядності та людяності, поки це впливає на безпеку Акерману. Та більше, ніж слова, діє ваша пильність та небайдужість. Побачили неправову ситуацію? Звертайтесь на гарячі лінії нашої служби, і ми одразу допоможемо.